Хочете, щоб ваша морква залишалася свіжою і соковитою всю зиму? У цьому відео я розкажу, як правильно зберігати моркву та які методи працюють найкраще. Та поділюся секретами, чому морква проростає та що з цим робити. Всім привіт! Ви на каналі Корисні Корисності. Давайте правильно моркву зберігати. Традиційно зберігають моркву в тирсі або в вологому піску. В тарі для зберігання обов'язково мають бути отвори для вентиляції. Пластикові ящики підходять ідеально. В цьому сезоні свою моркву я буду зберігати у вологому піску і зараз вам покажу весь процес. Щоб зробити з сухого піска вологий, для початку його потрібно просіяти. Ситечко з насадками, щоб просіювати ґрунт різної фракції. Дивіться, як це зручно та легко. Пропорції наступні. На кожні 10 літрів сухого піску даємо 1 літр води. Якщо все зробили правильно, то грудка буде триматися і зайва волога при цьому не буде витікати. Застеляємо ящик чорним агроволокном та на дно даємо 2-3 см піску. Викладаємо моркву так, щоб коренеплоди не торкалися один одного. Пересипаємо піском так, щоб зверху утворився шар в 3-5 см. Викладаємо наступний рівень моркви. І так продовжуємо, аж поки ящик не заповниться доверху. Накриваємо залишками агроволокна та виносимо на зберігання. Чому це працює? Пісок утримує вологу і морква не в'яне. Повітря не має прямого доступу, тому процеси гниття уповільнюються. Коренеплоди не контактують між собою, і якщо один зіпсувався, інші залишаються цілими. Наголошую на тому, що пісок має бути злегка вологий, а не мокрий, інакше морква справді може загнити. Цей спосіб добре працює у прохолодних, гарно вентильованих підвалах. В мене підвал дуже сухий, тому я беру 1 літру води на 10 літрів піску. Але можна брати і менше, пів літри води на 10 літрів піску. Але якщо ваш погріб з підвищеною вологістю, то ми використовуємо сухий пісок. Одним із найкращих способів саме для вологих підвалів є зберігання моркви в тирсі. Тирса вбирає зайву вологу, завдяки чому морква не загниває. Тирсу використовуємо обов'язково хвойних порід, бо вона містить фітонциди, які перешкоджають розвитку цвілі, хвороботворних бактерій та шкідливих грибків. Щоб морква гарно зберігалася, потрібно забезпечити температуру від 0 до 2 градусів. А також в приміщенні має бути темрява. В світлому і теплому підвалі морква може прокинутися, в темному і прохолодному – ні. Якщо в підвалі температура піднімається вище 5-7 градусів, то морква починає проростати навіть у піску. Якщо вже паростки з'явилися, то їх потрібно обережно зрізати разом із верхівкою, прибираючи точку росту.
Це пригальмовує подальше проростання, але ви маєте розуміти, що така морква втратила частину поживних речовин і зберігатися буде гірше. Її потрібно з'їсти в першу чергу. Тільки при дотриманні всіх умов ваша морква збереже користь і смак аж до наступного сезону. Я дякую всім, хто додивився до кінця. До зустрічі в наступних відео. Па-па-па-па!